Всім доброго дня! Сьогодні я вам хочу показати свої фікуси Бенжамін і розказати вам, як я за ними доглядаю. Цим кущикам моїм вже, мабуть, з років по 20. Вони в мене, як тільки я їх купила, вони в мене постійно осипались. Думала, що це нестача світла, недостатній полив, недостатньо добрив, але виявилось все набагато простіше. Ці фікуси, вони не люблять полив під корінь у горщик. Я свої фікуси, після того, як вони почали в мене дуже сильно пропадати, я їх почала просто купати. Якось інтуїтивно в мене це вийшло. Я їх постійно носила у ванну і поливала дуже теплим душем. І листочки почали дуже швидко відростати. З тих пір я їх тільки купаю. Температура душу, як температура тіла в людини, можна трошки гарячіше, 37-38 градусів. Щоб не пересихав ґрунт швидко, я їх замульчувала мохом. Після того, як ви продушували фікуси, водичку дати йому постояти, в общем, десь, ну, якщо ви на ніч там його полили, дуже добре його треба прямо промочувати, щоб водичка вибігала з піддона. Я їх купаю хвилин 20 і залишаю на ніч. Зранку я їх перевертаю, щоб злилася з піддону водичка повністю. І тоді переношу на своє місце. На третє душування я їх підкормлюю азотними добривами. Продушувала, дала стекти водички і полила азотним добривом. І все, і вони ростуть, не стресують і не осипаються. Є, звісно, деякі листочки і старі, які відпадають, і молоді є, але немає такого масового падіння. На них осінь не нападає.
Цей фікус в мене молодий, йому десь років 10. Він дуже швидко росте. Я йому хочу трошки обстригти верхушечку, щоб він далі не ріс, бо не влазить на підвіконня. Він стоїть в мене на кухні, на вікні. Зараз починається пора опалення, тому вазони з підвіконня краще забирати, ставити в куток і на сонячній стороні і постійно оприскувати з полівізатору щоденно. І раз на тиждень, два душувати їх, проходити теплим душем, не забувати. І тоді вони вас будуть радувати. Мульча обов'язкова для мене, тому що дуже сильно в хаті жарко і дуже швидко випаровується волога. Отакий слой в мене моху. Я закрила, і йому тут добре, не пересихає ґрунт. На сьогодні відео закінчила. Всім гарного дня. Бережіть себе. Буду вдячна за вподобаєчку та підписку. До побачення. Всім гарного дня.